Доброго дня, шановне панство, ми з України. одинадцяте липня. Спека неможлива стоїть. До сороковки жари. Біда в цьому році буде з урожаями, якщо вони будуть. Ну, але не про це. Давайте поговоримо про складські приміщення. Е, багато людей там косять, продають з поля, не знаючи про те, що ну, склад можна построїти відносно за невеликі кошти, якщо невеликі об'єми потрібні. Е, Чим ми зайнялися? Удосконалення складських приміщень, збільшення. Зараз все по подробності. А тут отак. Друзі, так що не лякайтесь. Е, Значить, що ми робимо? Е, Вкратце пару слов. Є було при- е, територія трошки додати можна за складом. І ми цим і зайнялися. Стройматеріали були закуплені. Е, Отже, друзі, про що розмова? Розмова про те, як максимально дешево, майже з відходів е, будівельних побудувати складське приміщення. Як воно було раніше. Ну, тобто, тобто зараз ми вже це робимо все більш-менш культурно, але цей склад, щоб ви розуміли, він з двохтисячних годів слугує і, ну, тобто, іще простояв би, якби не треба було нам доробляти, щоб збільшити територію складську. Отже, що ми робили? Зараз десь там з краю. Е, щоб ви зрозуміли, фундамент тут ніякий не ленточний, без арміровки, просто чистий раствор. Бетон лили самі, бетономішалкою. Тобто, зараз ми будемо все робити по-іншому. Ну, тобто, були ось такий стовпчик, сімдесятка, напевно, пластина якась така і бурові труби. Отже, бурові труби це все куплялося в- в- на черметі, ну, з металолома. Отже, бурова труба дев'яносто і сімдесят, якщо не помиляюся. Е, е, тобто ми по розмірам поміряли, нам на черметі різаком її порізали рівно, повкладали оці частини, воно частково виходить, що труба входить в трубу. Отак. І простою арматурою, отак там он черметом уголки, хто що понаходили, ми поз'єднували, позварювали. Ставиться це все з землі, без крану, без нічого. Тобто просто ми ось погрузчиком підняли арку, кинули, підняли, кинули. Е, По факту, далі що? Ну це ось старий образець, це ми ще цю сторону не встигли розібрати. Тобто ось через сімдесят сантиметрів, де воно там койде майже аж метр є. Просто ну, з досочок, з чого які були, їх уже шашель потечив. Ну, тобто тут, так, щоб ви розуміли, сантиметрів шість-сім. Тобто це не навіть не євродоска отака ось.
Тобто і воно отак стояло, наскільки важкий це шифер. Значить, е, до труби кріпили, варили, ось з якихось е, раніше були, та вони і зараз є Д К Е, Д К У, оці, що мелять дерть, і це молотки їхні там з двома отворами. Тобто просто приварювали, гвіздок загинали, і ходить воно стоїть, ніде не дівається. Для страховки отак ще он проволочками зв'язували, отаким ось чином. І все воно стояло, робило, ну, тобто шифер потратили, зараз будемо метал купляти. Е, <clears throat> так, щоб ви розуміли, скільки це тут прольотів. два двадцять між прольотом, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Було сім прольотів. Сюди ми ховали в межах, в межах сто шістдесят, там сто сімдесят тонн важких культур. Тобто соя, с- с- кукурудза, пшениця. Тобто зараз ми добудували ще три прольоти. Я думаю, ми збільшимо об'єм тепер до десь орієнтовно до двохсот п'ятдесяти тонн. Ну, тобто ось, якщо є отсипка, чим зробити, це ми стінку турнули, вибрали кирпич, отходи ще привеземо сюди сім кубів щебня, докладемо асфальт, зробимо вже у цю територію ленточним фундаментом, з арміровкою обов'язково, тобто будемо арматуру в'язати в ленту і піднімати максимум бетоном, скільки це все можна, а далі отак само докладати кирпичом, як було. І, друзі, це ми в- до двохтисячного року оцей склад вже був побудований, не пам'ятаю точно, який цей рік був. Тобто він відслужив вірою і правдою. Зробили ми тут реконструкцію, до- дошивали ворота, бо раніше зразу ніхто фур не було. Майже камазиками все тільки возилося. Ну, потім почались машини, вони не вміщаються, не в'їжджають у склад. Так ми ото сімдесят сантиметрів там додавали, ворота вгору піднімали. Ну, а так, в принципі, поки що отак. Зашили ми все теж це доскою. Євродоску вже стали трошки густіше, ніж була, набили. Е, Перестелимо це все металом. Так, якось отак. Я гадаю, що далі е, та вже зніму, як ми ленточний фундамент, це все діло підільємо, не підільємо. Ну, буду по- поетапно трошечки доснімати відео, і тоді, напевно, одним відео викладу, як уже потім майже з кінцевим результатом. Ой, друзі, так що як то отак. І тобто, коштуватиме це не всі гроші. Тобто, е, звісно, якби зараз зараз нові склади, мені не дуже подобаються склади, де є отакі ось переломи коньки, там є проблеми з задуванням вітру, і від цього ніде не дінеся. Якщо з коньком ще можна щось порішати, то отут бічні ці будуть проблеми. Попробуємо максимально ми його зробити. Знову ж таки, зніму відео як.
Покажу, розкажу. Так що, хто вагається, то есть нічого важкого в цьому нема. Потихеньку, потихеньку, щоб не продавати збіжжя в жнива за копійки. Так, друзі, поки що пауза, далі буде. Так, продовжуємо знімати. двадцять четверте липня. Е, значить, що ми робимо? Через годинку приїде зараз міксер з бетоном. Значить, що ми зробили? Зробили, викопали фундамент, е, зробили арміровку отаку. Тобто, отут, де буде невисока стіна, два ряда арматури, ну, тобто чотири арматурини ось іде, там, там. Викопали е, фундамент ленточний сорок на сорок. Тут уже задня стінка пішла три ряда арматури, то шість. Той квадрати пов'язали це все. Е, і нижня там так само три, шість арматурин іде. Е, значить, що ми робили? Щоб упростити нам процедуру, значить, вирішили таким путем. Тобто, де отак до перемички приварена арматура дванадцять, тут кусочки, щоб бетон не розпирав це все діло. Де просто ось до каркаса, ну це железобетонна конструкція. І тепер от зробили ще такі внизу розпорки, отакі ось поробили, позабивали, щоб низ самий не відпирало. Проложили там, де койде кирпич, і просипали щебнем. Щебінь усе сюди буде все одно завозитись на отсипку, на трамбовку перед асфальтом, тобто він просто залишиться тут, щити познімаємо. Потім це все діло болгарочками позрізали, ну, розкручувати і зрізати болгарками, довго це все буде. Тобто, отак, е, дивіться, накидали туди бою кирпича. Для чого це зроблено? Вирили все, зробили опалубку, порозбивали по уровням і просчитали, що нам треба рівно дванадцять кубів е, бетону. Позвонили на завод, кажуть, у нас найбільший міксер одинадцять кубів. Ну, перерахували ще раз, <laughs> одинадцять і дев'ять нам треба, і вирішили один куб отак, тобто викинеться оту, що тут, я його далі туди считав, ну, тобто, і просипати орієнтовно нам треба було десять сантиметрів дна, ми просчитали, щоб вийти на одинадцять кубів. Е, що з цього вийде, е, подивимось. Десь уже міксер, я думаю, на подльоті. Е, тобто, тобто так, де, де внизу тут не було потреби там перемички такі ложити, ми їх не ложили, тобто отут просто, бо дуже низько знизу, тобто тримає отак арматура, тобто не повинно розперти. Вверху це просто дощечки, вони нічого не тримають, це ми прокручували, щоб розуміти, що у нас верх ніде не уходить, що сорок сантиметрів. Е, так, друзі, одинадцять кубів бетона, по грошам тридцять сім тисяч зараз приїде, тобто, ну, щоб якісь орієнтування були. Е, і, ну, це так, що дров ми купили, оце сосни, ну, доски купили на, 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 на двадцять Чи, чи, не пам'ятаю, не буду пам'ятати, в кінці там десь щось калькуляцію складу, що нам обійшлося добудувати оце все в кінці. Е, Тобто поки що так, тобто є опалубка, вже почали воно там кришу вже знімати сьогодні зранку, не знали, що міксер приїде. Е, Тобто ждемо бетон. Е, Є велике предположення, що це все може роз'їхатись. Ну, будемо сподіватися, будемо сподіватися, що наша конструкція витримає це все діло. І, ну, тобто, тобто отак все це виглядає. Трошки очкую, бо обично, як робили опалубку, ми робили отут дерев'яний розкос, тобто отсюда пускали усюди, саморезами кріпили це все діло, а тепер так рішили, що щоб менше мороки на цьому. Сварка, арматура. Ну, подивимося. Знаружі там таке саме, там, ну, то есть, отакі розпорочки скрізь ідуть через кожний метр. Случай земля. Зараз висипали трошки щебня, вдруг десь може буде видавлювати раствор бетона, будемо підсипати, щось робити. Так, ну що, поки що отак, друзі, зніму. Зараз уже як поки бетон буде лить, не буду знімати. Зніму вже заливочку в кінці, як воно все вийшло. Поки що пауза. Так, друзі, е, залили бетон. Е, <laughs> Всі гадали, видержала опалубка. Все чітко, десь між щілинами щось трошки отак підтікав сам раствор, все нормально. Значить, скажу вам, що е, терешки, значить, раствору привозять точно, ну, блядь, не менше, ніж обіцяли. Е, Получається, що ми насчитали дванадцять кубів, міксер одинадцятикубовий, ми кидали бут на низ, трошки щось кирпич битий, щоб в итоге більше уровня мастили, бо тут все одно кирпичом підніматимемо. Е, лили по скільки по вінця, зразу по уровню налили, тоді поняли, що це діло не цей, лили отак повністю по доску. Тут потім теж буде ще кирпич ложиться, виженеться в ноль, е, щоб раствор не перелили. Ніде нічого не, той не повидимало, трошечки водичка повиступала, бо водій запропонував, е, каже, давайте трошки рідше зробимо, щоб текло краще. І в итоге отак залили. Тобто опалубка витримала. Все нормально, коротше, лили, лили цей раствор, вже не знали, де лити. Рішили, блін, висипали остатки в ковш щось. Давайте дорожку зробимо. Ну, коротше, не, зразу думали, щоб хватило, якби. А в итоге ще й дорожку ось трошки положили. Де вона там он? Раз бетонна ось. Ой, от отак. Так, продолжение следует. Дальше занимаемся разборкой крышкой, крыши и обвязки все це доскою.
Друзі, всім знову привіт. Перенеслися відразу на восьме вересня. Е, так, отже, як пророблена робота, вже кришу всю повністю е, перекрили, пов'язали доскою. Е, метал не стелиться по деяким причинам, те, що ще фінансування трошки зараз трошки відсутнє. І вирішили, що і непогано, бо потім би тут просто жаріще було. А так тут ганя сквознячок, полутіньок. Коротше, можна працювати. Що ми м, зробили? Е, Розібрали опалубку, щити позрізали, позбивали. Е, Трошки некрасиво. Ну, треба було щити оці, щоб у цих полос не було ліній. Е, на- Потім некрасиво буде його бітумною мастикою натирати. Треба було целофаном оббивати щити і, ну, зразу не подумали, а потім опускати вже куча арматура, в тому вирішили без нічого. Значить, що ми зняли щити, до, прогнали метра ось півтора задню стінку, виложили з кирпича, з білого, вона вже поштукатурена, тобто зразу підняли отут на півтори кирпичини в рівні з фундаментом, вирівняли ноль, зробили уровень. І потім погнали в кирпич ще метр двадцять, напевно, отут. Виложили е, в наряду з оцими ось трьома опорами, я думаю, це буде хороша стіна. Е, Прогнали ми її, заштукатурили, затерли, зверху зробили он там таку, а ну руку прийму, он такий трошки отмостку, щоб якщо буде зерно потрапляти, щоб воно скачувалось. Верх там не знаю, чи робитимемо, щось не робитимемо, подивимося. Е, До того ще далеко, це так уже, щоб внутрішні роботи повністю закінчились. Обшили це все діло О С Б отак ось. Прорежили через метр двадцять п'ять доску на розмір О С Б. І получалося, у нас тут рівно пішло п'ять листів О С Б сюди. І з тої сторони зашили металом сім-вісім листів пішло, все без відходу. Е, Проложили отак кирпичі. В планах, для чого це все зробили? Тут теж отмосточку таку ось зробили. В планах попробуємо вставляти усюди листи О С Б чітко по розмірам, щоб вони теж, якщо там соняшник, наприклад, легка культура, можна було доволі височенько насипати. За що того, що великий скос іде, е, нагрузки на стінку не буде, просто щоб просипання не було. Так, е, все, внутрішні роботи закінчили. Зараз воно пару днів постоїть, просохне. І я думаю, ми займемося вже тим, що почнемо сюди отсипку щебня робити і займатися асфальтом. Не буду. Поробили отут такі ось переходи з бетона, по, попромазували, я ж кажу, койде ось кирпич попрокладали. Е, Розділю відео на дві частини, напевно, зроблю, бо і так уже в першу частину дуже великий об'єм. Люди, як правило, не дивляться довгих роликів. Та, в принципі, кому треба, той подивиться, а хто так, ради інтересу.
Е, Поділю на дві частини, зніму, напевно, вже як буде асфальт і вже кінцеві, прикінцеві положення отут будуть. Зніму восьме число. До сої орієнтовно у нас залишається ще два тижні, склад планується під сою. Тобто за два тижні планується ввести його в експлуатацію. А там подивимося, як це у нас вийде. Так, ага, зараз же покажу ще знаружи, як ми його металом все обшили. Так, це щоб не сказали, що не твій склад. Ну, красиво подобається, поштукатурили, затерли, і взагалі красота виходить. І, значить, що ми тут зробили? Ось фундамент. Два ряда отак вирівняли в півтора кирпича, в ноль вивели і так, зашили отак це все металом. Зробили окапник, чи як його правильно назвати. Це окапник, це був саморобний із алюмінієвих полос скручений коньок на цьому складі. Ми його отак у нас гарненько тут ось вийшло. Отак, дивіться. Вирішили зробити з нього окапник. І зверху нуль сорок п'ять оцинкованим металом прокрутили його так повністю все. Тобто тут проблем тепер не буде ні з затіканням, ні з завіванням. Все буде чин чинарем. Потім ще проб'ється вітрова доска. Тобто на стіну вода не потраплятиме частково, бо з цього капника буде тікати. Так що, друзі, як то отак. Поки що все. Друга частина, я думаю, зніму вже, покажу, як буде повністю метал ввод в експлуатацію. Всім добра.